Ласкаво просимо до перепису населення дві тисячі двадцятого року. Це відео українською мовою надасть вам ознайомчу інформацію щодо перепису населення дві тисячі двадцятого року і стислий огляд онлайн-опитувальника, а також допоможе вам відповісти на запитання англійською мовою. Мета перепису населення дві тисячі двадцятого року – здійснити підрахунок кожної особи, що проживає у Сполучених Штатах Америки. Відповідно до Конституції США, проведення перепису населення є обов'язковим, і він здійснюється раз на десять років. Перепис населення дві тисячі двадцятого року має дуже важливе значення. Ваші відповіді допоможуть визначити кількість місць, яку кожен штат отримає в Конгресі. Також вони необхідні для встановлення того, наскільки щорічні витрати у громадах перевищують федеральне фінансування у розмірі шістсот сімдесят п'ять мільярдів доларів. Участь у переписі населення дві тисячі двадцятого року є простою. Вам знадобиться приблизно десять хвилин, щоб надати свої відповіді на запитання. Ви можете зробити це онлайн зі свого комп'ютера, планшета або мобільного телефону у будь-яку годину доби. У вас є можливість надати відповідь по телефону, а також із використанням паперового опитувальника. Якщо ви надасте свої відповіді, можливо, нам не знадобиться посилати до вас інтерв'ювера Бюро перепису населення. Інтерв'ювер все одно може відвідати вас, якщо ви занадто пізно надасте свою відповідь, якщо у вас виникнуть додаткові запитання або у випадку проведення інших опитувань. Ваша інформація є конфіденційною. Ваші відповіді будуть захищені відповідно до федерального законодавства. Ваші відповіді можуть використовуватися у статистичних цілях і не можуть використовуватися проти вас будь-яким урядовим органом або судом. А тепер ми здійснимо стислий огляд інтернет-опитувальника. Далі у відео будуть надані поетапні інструкції щодо нього. Після переходу на веб-сайт my дві нуль дві нуль census крапка gov здійсніть вхід, використовуючи ай ді, виданий Бюро перепису населення або Census ай ді, який ви можете знайти в документах, що були надіслані вам поштою або залишені біля ваших дверей. Ми попросимо вас підтвердити свою адресу та надати своє прізвище та ім'я. Потім ми попросимо вас підрахувати кількість осіб, що будуть проживати або перебувати за цією адресою першого квітня дві тисячі двадцятого року. Також вам буде необхідно надати прізвище та ім'я кожної особи, що буде проживати або перебувати за вашою адресою. Ми також нагадаємо вам, що необхідно включити людей, які, можливо, були пропущені. Ми запитаємо, чи є ви власником цієї домівки або це орендоване житло, та хто є власником або хто орендує цю домівку. Ми запитаємо в кожної особи стать, дату народження та вік, чи має особа іспанське або латиноамериканське походження та расову приналежність. Якщо за адресою проживає більше однієї особи, ми запитаємо, як вони пов'язані з домовласником. І нарешті ми запитаємо, чи будь-хто в цій домівці іноді перебуває за іншою адресою.
Якщо ви готові розпочати, перейдіть за посиланням M Y два нуль два нуль C E N S U S крапка G O V зараз. Онлайн-опитувальник доступний на англійській мові та двадцяти інших мовах. Для вибору мови натисніть на іконку із зображенням земної кулі та виберіть назву мови або виберіть назву мови у нижній частині екрана. Не переймайтеся, якщо вам необхідна мова, що не включена до списка. Це відео продемонструє вам крок за кроком, що необхідно робити. Просто перегляньте відеозапис. Вам необхідно пройти перепис населення дві тисячі двадцятого року протягом одного сеансу. Якщо ви вийдете з нього, вам доведеться розпочинати все знову. Щоб почати, виберіть Start Questionnaire. Спершу введіть свій дванадцятизначний ай ді, виданий Бюро перепису населення або Census ай ді. Ваш ай ді, виданий Бюро перепису населення або Census ай ді, позначений на документах, які ми надіслали поштою на вашу адресу або залишили біля ваших дверей. Якщо ви не маєте ай ді, виданого Бюро перепису населення або Census ай ді, натисніть на посилання, розташоване під кнопкою входу до системи, та надайте відповіді на деякі додаткові запитання щодо вашої адреси. Ви все одно зможете відповісти на запитання. Потім підтвердьте, що ви заповнюєте опитувальник перепису населення дві тисячі двадцятого року для відображеної адреси. Виберіть Yes, якщо це так, або No, якщо ні. Якщо ви будете перебувати за цією адресою першого квітня, виберіть так, в іншому випадку виберіть ні. При натисненні кнопки Next ви перейдете вперед і при натисненні кнопки Previous повернетеся назад. Не використовуйте кнопки вперед або назад у своєму браузері, інакше ви будете змушені розпочати все знову. Потім введіть своє прізвище та ім'я, а також номер телефону. Будь ласка, введіть своє прізвище та ім'я англійськими літерами. Іноді на екрані може з'явитися повідомлення, в якому вас попросять перевірити свою відповідь або ввести додаткову інформацію. Перед натисненням кнопки Next перевірте введені вами дані. Введіть кількість осіб, включаючи себе, що будуть проживати або перебувати за цією адресою першого квітня дві тисячі двадцятого року. Щоб отримати допомогу щодо запитань, натисніть на підкреслені блакитні посилання. Впевніться, що ви підрахували кількість осіб у тому місці, де вони зазвичай проживають та сплять. Якщо в будь-яких осіб відсутнє звичне місце проживання, підрахуйте їх кількість у тому місці, де вони будуть перебувати першого квітня. Включіть до підрахунку немовлят та дітей будь-якого віку, близьких родичів або членів розширеної родини, осіб, що не пов'язані з вами, а також осіб, що перебувають тут та не мають постійного місця проживання. Не включайте до підрахунку будь-яких осіб, що проживають за іншою адресою більшу частину року, наприклад, студентів коледжу, військовослужбовців, Осіб, що перебувають у закладі стаціонарного соціального обслуговування, психіатричній лікарні, слідчому ізоляторі, в'язниці, пенітенціарному закладі тощо. Або осіб у гостях, що зазвичай проживають та сплять в іншому місці. Кількість цих осіб буде підрахована іншим чином. Потім вам буде необхідно надати прізвище та ім'я кожної особи, що проживає або перебуває за цією адресою. Щоб додати більше осіб, натисніть на кнопку Add another person. Важливо, щоб ви не пропустили жодної особи, що буде перебувати за цією адресою першого квітня. Якщо ви забудете включити будь-кого, хто буде перебувати за цією адресою, натисніть Yes, щоб підтвердити це, і введіть прізвище та ім'я цієї особи. В іншому випадку виберіть No. Тепер ви готові до двох наступних запитань щодо домівки за цією адресою. Чи буде першого квітня цей будинок, квартира або пересувний будинок за цією адресою? Належати вам або будь-якій особі у цьому домашньому господарстві на умовах іпотеки або позики, в тому числі на умовах кредиту під заставу житла. Належати вам або будь-якій особі у цьому домашньому господарстві без обтяження, без іпотеки або позики. Орендованим або зайнятим без сплати орендної плати. Потім введіть прізвище та імена власників або орендаторів цього будинку, квартири або пересувного будинку. Далі ми поставимо вам декілька запитань щодо кожної особи, зазначеної вами раніше. Спершу ми запитаємо, чи має особа чоловічу або жіночу стать. Ми також попросимо вас ввести місяць, день та рік народження цієї особи. Впевніться, що ви ввели правильний вік, який особа буде мати на перше квітня дві тисячі двадцятого року. Потім ми запитаємо, чи має особа іспанське походження та яка її расова приналежність. Будь ласка, надайте відповідь на обидва з цих запитань. Вкажіть, чи ця особа не є іспанського або латиноамериканського походження. Мексиканець або мексиканка, мексикано-американець або мексикано-американка, американець-чикано або американка-чикано, пуерторіканець або пуерторіканка, кубинець або кубинка, або іншого іспанського або латиноамериканського походження. Якщо ви виберете останню відповідь, введіть додаткову інформацію у полі, розташованому нижче. Потім ми запитаємо вас про расову приналежність. Поставте позначку в одному або більше полів. Європеоїдної раси, темношкірий або темношкіра, чи афроамериканець або афроамериканка, американський індіанець або американська індіанка, чи корінний мешканець Аляски або корінна мешканка Аляски, китаєць або китаянка, філіппінець або філіппінка, індус або індуска, в'єтнамець або в'єтнамка, кореєць або кореянка, японець або японка, представник або представниця іншої азіатської групи, корінний гавайець або корінна гавайка, самоанець або самоанка, чаморо, інший житель Тихоокеанських островів або іншої расової приналежності. Введіть детальну інформацію щодо походження у таких полях, як це поле. Для додаткових осіб також буде відображатися таке запитання: як ця особа пов'язана з домовласником? Виберіть чоловік або дружина протилежної статі, неодружений партнер протилежної статі, чоловік або дружина тієї самої статі, неодружений партнер тієї самої статі, біологічний син або дочка, удочерена або всиновлена дитина, пасинок або падчерка, брат або сестра, батько або матір, онук або онука, батько або матір чоловіка або дружини, зять або невістка, інший родич, співмешканець по квартирі або будинку або roommate or housemate, вихованець або вихованка, або інша особа, що не є родичем. Ми майже завершили. Деякі особи проживають або перебувають більше, ніж в одному місці, тому необхідно впевнитися, що кожна особа була включена до підрахунку лише один раз. Виберіть прізвища та імена будь-яких осіб, що зазвичай проживають або перебувають в іншому місці. Якщо такі особи відсутні, натисніть None of the above. Якщо особа дійсно зазвичай проживає або перебуває в іншому місці, необхідно вибрати причину з наступних: перебуває з батьком або матір'ю, бабусею або дідусем або іншою особою. Навчається у коледжі. Проходить військову службу. Перебуває в іншому місці, щоб бути ближче до місця роботи або бізнесу. Перебуває у закладі стаціонарного соціального обслуговування або груповому будинку. Перебуває у слідчому ізоляторі і або в'язниці. Перебуває у сезонному або другому місці проживання. Або з іншої причини. Чудово! Тепер ви готові надіслати свої відповіді. Виберіть Submit Questionnaire, щоб завершити проходження перепису населення дві тисячі двадцятого року. Ви побачите сторінку підтвердження, на якій буде визначено вашу адресу та сьогоднішню дату. Ось і все. Ви пройшли перепис населення дві тисячі двадцятого року онлайн. Дякуємо вам. Тепер ви можете закрити свій веб-браузер. Щоб поділитися цим відео або аналогічним відео на інших мовах, будь ласка, відвідайте два нуль два нуль census крапка gov коса риска languages.